Головний біль під час вагітності. Які ліки можна приймати вагітним, а які заборонені? Ви знали, що деякі препарати від головного болю не можна приймати під час вагітності через їхній вплив на розвиток плоду і ризики для матері? Давайте спочатку поговоримо про ліки, які не можна приймати вагітним. Ібупрофен в першому триместрі може підвищити ризик вад розвитку серця та черевної стінки плоду. В третьому триместрі може викликати передчасне закриття артеріальної протоки в серці плоду, що призводить до серйозних ускладнень. Також може впливати на рівень навколоплідних вод і спричиняти проблеми з нирками у дитини. Аспірин в високих дозах може викликати кровотечі, особливо наприкінці вагітності, збільшує ризик затримки внутрішньоутробного розвитку дитини, може спричиняти передчасне закриття артеріальної протоки у плода. Цитрамон. Він містить аспірин, який в високих дозах може викликати вади розвитку плоду та порушення згортання крові у матері. Також в складі є кофеїн, який в великих кількостях підвищує ризик викидня або затримку розвитку плоду. Аналгін може негативно впливати на кровотворну систему малюка, підвищує ризик алергічних реакцій майбутньої дитини. У деяких дослідженнях аналгін пов'язують з ризиком порушень розвитку серця. Німесулід вважається токсичним для печінки, що може впливати і на плід, може призводити до порушень кровообігу у малюка, підвищує ризик аномалії розвитку, особливо в першому триместрі. Що ж робити, якщо болить голова під час вагітності? Парацетамол вважається найбезпечнішим жарознижувальним і знеболюючим засобом для вагітних. Його дозволено приймати при головному, зубному чи м'язовому болю, якщо він сильно турбує, при температурі вище 38 градусів, особливо при грипі чи ГРВІ. На відміну від ібупрофену, аспірину чи аналгіну, парацетамол не впливає на згортання крові і не викликає небезпечних побічних ефектів для плоду. Але важливо не перевищувати дозу, не приймати його без потреби. Якщо температура висока або біль не проходить, обов'язково зверніться до лікаря. Ношпа також дозволена під час вагітності, але тільки за призначенням лікаря. В першому триместрі її використовують з обережністю, щоб не маскувати можливі серйозні проблеми, а в третьому можуть скасувати, щоб матка підготувалася до пологів. Ношпа дротаверин – це спазмолітик, який розслабляє гладку мускулатуру. Його часто призначають при головному болі, спричиненому спазмами судин, тонусі матки, загрозі викидня або передчасних пологах, при спазмах в шлунково-кишковому тракті. Якщо болить голова через стрес, дратівливість та безсоння, то допоможе магній Б6. Він вважається безпечним для вагітних і може прийматися тривалий час, але також тільки після консультації з лікарем. Магній Б6 – це комплекс магнію та вітаміну В6, який допомагає нервовій та м'язовій системі. Його часто призначають при підвищеному тонусі матки, судомах в ногах, дратівливості, безсонні, стресах, проблемах з серцевим ритмом.
Також для зменшення головного болю можна використовувати немедикаментозні методи, такі як дихальні вправи, легкий масаж шиї та плечей, прохолодний компрес на лоб або теплий компрес на потилицю. Вживання продуктів, багатих на магній, горіхи, гречка, шпинат, банани, вживання великої кількості води, не менше 1,5 літра на день. Харчування дрібними порціями 5-6 разів на день, щоб уникати перепадів рівня цукру. Відмова від кофеїну та продуктів, що провокують головний біль, шоколад, сир, ковбасні вироби, регулярне провітрювання кімнати, особливо перед сном. Намагайтесь дотримуватись режиму сну 7-9 годин на добу. А також робіть легкі фізичні вправи, такі як йога, плавання або піші прогулянки. Вони допоможуть зменшити напругу. Коли ж потрібно негайно звертатися до лікаря? Якщо головний біль дуже сильний і не проходить після відпочинку. Якщо біль супроводжується набряками, підвищенням тиску, погіршенням зору, це може бути симптомом гестозу. Якщо виникає запаморочення, блювота або порушення координації, якщо з'являється оніміння рук або обличчя. Не ігноруйте симптоми, які можуть загрожувати вашому здоров'ю та здоров'ю малюка. Не займайтеся самолікуванням. Безпечні препарати можуть маскувати симптоми серйозних проблем, тому приймати їх слід лише за призначенням лікаря. Якщо у вас болить живіт, виник тонус чи тривалий час болить голова, краще звернутись до спеціаліста, щоб знайти справжню причину. Бережіть себе та свого малюка. Бажаю вам легкої вагітності.